Шановна громада, дев'ятнадцятого січня християни східного обряду відзначають Водохреще. Традицією є купання в водоймах. Цьогоріч у нас інші обставини. На жаль, ворог не шанує наших традицій, повітряна тривога, ракетна небезпека та інші загрози для нашого життя можуть бути щомиті. Найголовніший пріоритет – безпека кожного мешканця нашої громади. Прошу вас дотримуватися всіх заходів безпеки та обмежень, які діють в умовах воєнного стану, утриматися від проведення масових зібрань. Разом з тим, для уникнення небезпечних ситуацій ми організували чергування рятувальників, медичних працівників, правоохоронців на традиційних локаціях для купання в центрі громади. Але, друзі, бережіть себе та рідних. З хрещенням Господнім!